Вітаю, шановне панство! Якщо ви український ютубер, то ви сто відсотків бачили відео, яке називається «Карма ютуб-каналів». Посилання я залишу в описі. Якщо не бачили, то раджу подивитись, дуже толкове. Сьогодні хочу для вас поворожити на картах Таро та на рунах. На рунах ми ще трошки почаклуємо. Поворожити на тему, яка карма вашого ютуб-каналу, який ви вже, можливо, створили або плануєте створити. Чи як ми будемо? У нас буде чотири варіанти. Варіанти ми будемо обирати на рунах. Зараз я викладу руни. Зараз я їх поперевертаю, щоб не було видно, які саме. Руни у нас будуть означати, в яких енергіях знаходиться ваш ютуб-канал, ну, той, який вже існує, або, е, або який ви плануєте створити. Власне кажучи, це, це і буде, руна буде означати цю саму карму. Так, перший варіант, другий варіант, третій, четвертий. Ви поки обирайте. Так, добре, давайте перший варіант. Угу. Дивіться, карма не дуже добра, ну, не дуже гарна карма насправді. Чому? Ви цей ютуб канал, свій, свій проект, так, ви його робите, ви недостатньо вкладаєте в нього любові. Тобто ви повинні більше, скажімо, робити те відео, той контент з любов'ю. Тобто те, про, ну, знаєте, з любов'ю це як для Ютубу? Тобто знімати про те, від чого ви самі кайфуєте, що вам самим подобається. Тому що якщо, скажімо, ви знімаєте, у вас є тематика про там, автомобілі, а вам це не цікаво, то це значить, що ваш контент без любові. Да? Якщо ви, скажімо, дуже любите тваринок, там, котиків, але знімаєте про новобудови, а ці новобудови вам, ну, я не знаю, взагалі ніяк, ніяким чином не цікаві, то це значить, що без любові. Вам потрібно, давайте попитаємо, давайте у карт попитаємо, що вам потрібно зробити. Да, ну бачите, вам потрібно наповнити ваш канал, ваш контент любов'ю. Перегляньте вашу концепцію. Все-таки перегляньте, щось ви не, не доопрацьовуєте, душі не вистачає. Давайте ще якусь пораду, яким чином саме це зробити. Ага, вам треба, вам, дивіться, Вам потрібно те, що у вас вже є, це або канал, який стоїть мертвим грузом, або якийсь вже виписаний, ну, там, в голові чи на папері виписаний проект, але, ну, такий дуже сухий. Вам потрібно це зламати і створити інше. Почніть знімати інші відео. Інші відео, які саме? Угу. Ну, ви знаєте, це щось таке пов'язане з духовністю, пов'язане з якоюсь... О, я зрозуміла. Все, чітко пішла інформація. Цей контент повинен бути для людей. От, знаєте, він повинен нести людям радість, любов, якісь, якусь корисну інформацію, можливо, якісь лайфхаки. Можливо, тобто це має... І ви маєте пожертвувати своїм часом на розробку оцього контенту, на розробку цієї концепції. Яка ще порада? Угу. Вам буде важко, вам буде важко це зробити, але ви повинні це прийняти, оцей груз, да, відповідальності за свій контент, тому що карма – це про відповідальність. Розумієте? Тобто ви берете, ви приймаєте якісь рішення і ви берете відповідальність за це рішення. Ви створюєте якийсь проект і ви берете відповідальність за цей проект. А це, а це завжди складно, але нічого, якщо ви це зробите, що буде? Ох ти ж, мама дорогая. А, це аркан уміряності. Фактично тут е, зображений янгол. Янгол, який, знаєте, ця карта, вона, вона якби провідник інформації. Тобто, якщо ви це зробите, ви будете, у вас буде е, канал дуже органічно, дуже органічно набирати перегляди, набирати підписників. Буде йти інформація, будуть, він буде дуже чітко, стабільно працювати, дуже спокійно, дуже комфортно, вам не буде, але, але вам потрібно, дивіться, знову ж таки, давайте підсумуємо, от підсумок, да? Давайте ми перевернемо. Отже, щоб перевернути, нам наповнити цей канал вогнем, вогнем любові, розумієте? Перегляньте, будь ласка, вашу концепцію, зруйнуйте старе, те, що без любові. От. Створіть, створіть новий контент, який би був, або нову концепцію, яку ви ще, або, ну, якщо ви ще канал не запустили, який би ніс людям щось корисне, щось приємне. Якщо це розважальний контент, це насправді зараз людям дуже не вистачає розважального контенту. Тому що це так важливо. От я Ну, це, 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 це важливо подивитися, щось, щось таке цікаве, дуже легке, посміхнутися, і це неймовірно корисно для людей. Ну, або якісь лайфхаки. Добре, е, вам буде важко це зробити, вам це буде, знову ж таки, вам буде важко це, це старе зламати, е, щось нове створити і вкластись, вкластись у цей контент для людей, розумієте? Але ви це приймете, і тоді вам нічого не загрожуватиме. Ваш канал, він буде зростати дуже органічно, дуже поступово і буде під захистом, і ніяких... До речі, тут не випало жодної карти конкурентів. Вам конкуренти не загрожують. Просто робіть усе з любов'ю. А з любов'ю це як? В першу чергу, бачите, що на, на дні колоди е, отшельник – це карта мудрості. Тобто робити щось з любов'ю – це в першу чергу робити з любов'ю до себе. Якщо ви створюєте е, свій канал, створюєте свій контент, то ви повинні робити це з любов'ю до себе. Робіть те, що ви, як вам, от знімаєте те відео, яке вам подобається. От дивіться, я вам на своєму прикладі. Я почала робити оцей канал свій, так, ворожіння та, та чаклунство. І я зараз для вас знімаю це відео, і я настільки, е, мені настільки зараз кайфово, мені настільки приємно це робити в процесі, от серйозно вам кажу. Так само і ви, хоча насправді тематик дуже багато і взагалі можна було б щось знімати таке більш, що монетку притягує, але то вже не з любові до себе, розумієте? Добре. Е, так, наче все вам сказала. Да, все вам сказала, я вам дякую, перший варіант. Дякую. Робіть те, що вам подобається. От, до речі, оці мудрі хлопці на своєму каналі, що там YouTube, в одному із відео сказали таку дуже гарну е, річ, що е, той канал, от хто отримує монетку, ну велику, да, на Ютубі, хто із ютуберів. Якщо ютубер приходить виключно за грошима, то він сто відсотків їх не отримає. А якщо ютубер приходить для творчої реалізації, то він отримує і творчу реалізацію, і монетку. Розумієте? От і вам треба йти за творчістю. Все, я дякую, перший варіант, я вас відпускаю. Якщо хочете мені подякувати, то просто додивіться це відео до кінця, і я буду вам вдячна за витрачений ваш час. Дякую. Другий варіант. Ох ти! Ну, я вам хочу сказати, що карма дуже хороша. Ви робите якісь, це, це, це карта сонця, карта такої сонячної енергії, радісної.
Добра карма. Взагалі, до речі, ця руна, вона не має перевернутої позиції, вона лише в прямій позиції, тобто у вас проект просто шикарний. Якщо він вам ще не приносить е, якихось прибутків, там, ну, давайте будемо говорити, там, підписників, переглядів, якщо ще цього немає, то це буде. Це буде, тому що абсолютно канал наповнений сонцем. Єдине, що не здавайтесь, тому що сонце, воно, ну, це радість, воно, воно не, не любить. Ця, оця руна, вона не любить нитіків і тих людей, які не вірять у свої сили. Добре, давайте попитаємо у карт пораду, що вам зробити. Ну, скажімо, уточнимо цю, з приводу вашої карми, уточнимо цю руну. Ну, так у вас все нормально. Дивіться, дотримуйтесь абсолютно всіх правил ютуб-спільноти. Не порушуйте правила, тоді у вас буде канал наповнений сонцем, наповнений грошима, ну, всім, чим, ну, я ж не знаю, які, не всі ж насправді в YouTube ідуть за грошима. Дуже багато людей йдуть просто за творчою реалізацією. Тобто це теж ресурс, або за увагою, це теж ресурс. Так? Тобто ви його отримаєте, якщо будете дотримуватись правил, моральних правил, правил ютуб-спільноти, правил українського законодавства, тобто все чітко, щоб у вас було. Ще що? Ну, да. Знаєте, і зробіть такий канал, от, щоб він був таким, а, ще така пішла інформація, для свого ютуб-проекту зробіть ще якусь спільноту. Ви будете об'єднувати людей своїм контентом, який ви будете створювати, ви будете об'єднувати людей, і вони будуть, це буде, знаєте, буде така, як така сім'я. Така сім'я, дружня, і от створіть, це дуже підтримує ваш проект. Що ще? Ну все, і не зупиняйтесь постійно. Дивіться, ще така порада. Постійно, знову ж таки, от я подивилась на дні колоди, у нас повішений, тобто для людей робіть контент, який, ну, знову ж, ну, який корисний людям. Робіть, робіть, який корисний людям. Ну, знову ж таки, якщо ви будете створювати спільноту, яка пов'язана з вашим каналом, ну, спільноту вона ж грошей не приносить. От, це тільки вкладання, це для людей. Ну, вона вам ще, ще ось карта, дванадцятий аркан, карта повішений, він Вам рекомендую все-таки якусь спільноту зробити. Зробіть якийсь телеграм-канал, там, не знаю, або якусь групу у Вайбері, або що там ще можна зробити. Патреон, до речі, а чого ні? Ну, хоча це не спільнота, це більше підтримка, але щось пішла така інформація. От. Але якусь спільноту зробіть. І дивіться, ще оця карта, вам потрібно постійно, постійно генерувати якісь творчі ідеї. Тобто це ще руна Сол, вона ще про творчість. Да? Руна Сонця ще про творчість. Постійно щось нове, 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 якесь творче, творче. От не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь. Добре, я вам дякую. Дякую, другий варіант. Якщо ви хочете мені віддячити за це ворожіння, то просто додивіться це відео до кінця. От, цього буде достатньо. Далі, третій варіант. Так, третій варіант. Щось у вас, а, якісь проблеми, у вас щось перевернулось. Дивіться, ви, скоріш за все, цей проект ви створили задля заробітку, і щось у вас пішло не так. Або заробіток зупинився, так? Або він, ви не можете підключити монету, або не йдуть заробітки, але щось ви не отримуєте. Хоча ви контент робите, ви плідно, ви дуже плідно працюєте. Він, якщо цей канал ви ще не створили, а це просто ідея, то перегляньте цю ідею, а, тому що наче ідея хороша, але ви туди вкладаєте не той намір. Розумієте? Ви щось, вас хтось збиває з толку. Ну, скажімо, якщо ви хочете знімати, ну, наприклад, да, хочете знімати контент там про домашніх тваринок, то хтось вас збиває з толку і говорить: ой, а давай там похайпім і знімемо про, не знаю, щось там жорстоке, або, ну, таке щось, не дуже, те, що вам не дуже приємно. Це набере більше переглядів, але, але вам це не до душі. Да? Хтось вас збиває, або, або ви вкладаєте не той намір. Що вам зробити, щоб покращити карму цього проєкту? Угу. Да, вам потрібно, а, от бачите, ще на дні справедливість. Дивіться, ви порушуєте якісь закони, або, або хтось вас збиває. Вам потрібно це від, від себе відрізати. Якщо це канал, е, який пов'язаний з військовою тематикою, то тут, тут є щось зайве. Розумієте, ви несправедливі, тому що навіть якщо ви знімаєте контент, який підтримує Збройні Сили України, але ви дуже несправедливі. Ну, розумієте, до ворога теж треба бути справедливим. Тобто, я не кажу, що їх треба прям жаліти, любити і так далі, але потрібно бути справедливим до ворога. А ви десь несправедливі. Можливо, Ви знущаєтесь, ну, знаєте, от такий от є издёвки, от я бачу там на Ютубі, коли знущаються над росіянами, які відносяться до незахищених верств населення, там пенсіонери, діти, ну там типа, ой, що там, там твого батька это, в мішечку привезуть, ха-ха-ха. Ну, как би, не це, не, не треба цього робити. Тобто якось вам треба більше чесності. Розумієте, от справедливість, це такий, це вона для всіх діє. Абсолютно для всіх. Тому потрібно це вам... А що ще? Давайте ще. Ага. Вам потрібно вибудовувати, от у вас є якась ідея, або ви вже створили канал, вам потрібно цю ідею відточити до такого рівня, щоб вона не порушувала закони ютуб-спільноти, моральні закони, закони цього світу. Ну, закони цього світу – це моральні закони, да? Закони моралі. Тобто ми їх відчуваємо. Коли ми несправедливі, ми їх відчуваємо. Ну, творчі люди принаймні, але то, якщо ви надумалися робити ютуб-канал, або якщо ви його робите, то ви вже сто відсотків творча людина, і ви можете оце відчути, де, де у вас совість вас заїдає. Тому треба відточувати. А що ще? Да, да, вам потрібно якусь ідею відточити, якась ви її недоопрацювали, ви або хочете побудувати свій ютуб-проект, або будуєте, або хочете побудувати на такому чорному якомусь хайпі десь щось. Не робіть цього. Не робіть, да, що ще? Ага, да, вам треба все обновити. Вам треба обнулити. Візьміть вашу ідею, перегляньте її і зробіть її такою, знаєте, більш добрішою, більш ем, чесною, більш справедливою. І що тоді буде? А, знову ж таки, як в першому варіанті, здається. Да, здається, я в першому варіанті витягала цю карту. Ем, ви будете, ваш проект буде під захистом. Давайте я вже переверну цю руну. Це, до речі, чаклунство. Я перевертаю, я чаклую. Отже, ваш, тоді, якщо ви все переглянете, відточите свою ідею, відточите її, по справедливості відточите, розумієте, по справедливості, о, зробите її, все обнулите, зробите її чесною, справедливою, такою творчою. Якщо вам хтось вас збиває з толку, відрізайте цих людей, то тоді ви будете, ваш проект буде під захистом, і у вас буде органічні будуть, органічно будуть зростати перегляди, будуть іти гроші. Ну, все, ви отримаєте все, що ви захочете. Це буде стабільно, і вам, до речі, у вас конкурентів вам не будуть загрожувати. Все у вас буде добре. Я вам дякую. Я хотіла сказати і для першого варіанту, і для другого, ой, і для третього, третій варіант. Якщо вам щось не зрозуміло, у вас є ще якісь додаткові питання, задавайте в коментарях, я окремо, я, я вам відповім, можливо, окремо зроблю для вас окремо ворожіння. Дякую, третій варіант. Третій варіант ще, якщо ви хочете мені подякувати, просто додивіться це відео до кінця, цього буде достатньо. Добре, четвертий варіант. Давайте четвертий варіант. Угу. Ну, дивіться, карма у вас така розрушительна, тобто галас, це руна, я не можу сказати, що вона погана, багато хто сприймає ці енергії як погані, але ні, це не погані енергії. Це у вас щось таке дуже... Ви щось будете руйнувати. Якщо ви цей канал, якщо ви ще його не створили, не запустили цей проєкт, ютуб проєкт, коли ви його запустите, ви щось зруйнуєте. У ютуб просторі ви щось зруйнуєте, щось погане. І це не про заробіток, це про перерозподіл взагалі інформаційного простору. Ви щось почистите. Якщо ви вже створили цей канал, то ви щось... Слухайте, можливо, це якесь розоблачення, знаєте, там розоблачення. До речі, якщо це якісь, ви хочете когось, ваш контент е, спрямований на те, щоб виводити когось на чисту воду, все, вищі сили вас на це благословляють. Робіть. Або на руйнування якихось міфів, якоїсь брехні, ну щось таке, все робіть. Якщо ні, якщо це якісь такі дуже, знаєте, бабочки, цвіточки, котики, щось таке дуже лайтове, то вам буде складно, але ви все одно ви щось зруйнуєте. Давайте уточнимо ще з приводу карми. Яка карма? Прекрасна. Все. Слухайте, дивіться, оця карта вже третій раз виходить. Вже на... Е, подивіться ще третій варіант, я вам пропоную подивитися, і перший.
Що тут у нас на дні? Творчість. Ви знаєте, я не буду, я не буду більше дотягати, витягати вам карти, тому що у вас гарний проєкт, карма непогана. А давайте про фінанси попитаємо. Давайте про фінанси. Що у вас по фінансам? Ну, це не карта фінансів, тут все, що у вас проєкт, все тільки по любві. Про фінанси ви не думаєте. А що буде з грошима? Слухайте, ну тут у вас якийсь проєкт, вам, мабуть, вам це не важливо. Гроші не важливо, але якщо вони для вас важливі, так, то якщо ви будете з любов'ю робити ваш контент, з любов'ю, давайте так, в першу чергу до себе, до, з повагою до себе, до глядача. Так? Взагалі повага і любов, вона починається з себе. Якщо ви поважаєте себе, свою працю над контентом, то ви автоматично поважаєте глядача. Розумієте? І з любові до себе. А що ще по грошах? Сила. Слухайте, ну тут не про гроші, але якщо вони вам потрібні, то вони у вас будуть. Якщо вам це треба, буде. Ви від цього проєкту ви отримаєте те, що хочете. Але він буде для вас складний, він щось зруйнує. До речі, він, можливо, знаєте, зараз така інформація пішла, можливо, він щось зруйнує у вашому житті, не лише в ютуб-просторі. Можливо, оцей проєкт, е- знаєте, може, ви покинете роботу і підете на, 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 на це, як це, е- ну, займатися своїм бізнесом, да? Тобто ваш проєкт стане для вас вашою основною роботою, вашим джерелом прибутку. А найману роботу ви покинете. Таке теж може бути. Або що, ну, щось у вас, або у вас в житті ви щось зміниться, щось зайве піде, або ваш проєкт щось змінить на цілому на ютуб просторі. Але дивіться, це не проста руна, вам буде складно, вам може бути складно, але ви тримайтеся. Та все у вас буде добре, слухайте, робіть. Якщо ви